Ой, всім доброго ранку. 6 година утра. Ой, ну красотень. Подивіться. Перший сніг. Розігріваємо машину і виїжджаємо срочно в воєнний госпіталь, тому що попросили пацани привезти там препарати треба і продукти. Вибачайте, що я там не опублікував ще ні пост, ні відео. Я всім вдячний за підтримку, за допомогу. Просто дійсно вчора пізно вечором приїхали тільки з лікарні і не спали, не лягали, а приймали закази пацанів, тому що одні <laughs> просять, як не смішно, сало, другі просять дорогі дуже препарати. І ці препарати мені треба ще поїхати, я вже заказав, забрати, потім треба поїхати зараз на Волинку, на базу. Там теж треба енергетичні батончики купити, хлопці просили, таке связі. В общем, встретили Новий год, <laughs> встретили перший сніг. Я дуже люблю зиму, я ненавижу жару на самом деле. І я аж якось збодрився цієї красоти. Ну, самі подивіться, як тут можна не порадуватися. Та особливо дивіться. Я думаю, що да, в суботу ми все-таки в 22-й зустрінемося в прямому ефірі мого YouTube каналу. Добре, а я полечу на Волинку. Дивіться, люди, є три карточки, я уменшив кількість реквізитів, щоб вас не плутати. Є Монобанк, картка, вона на Зарецького, який був замість мене, поки мене заміщав. Є картка, ой, вибачте, все, мене вже голова не варить. Картка Монобанк на В'ячеслава В. Це, ну так прописано, коли будете платити, якщо захочете допомогти. Це наш теж волонтер. Потім є картка благодійного фонду Приватбанку, власник Зарецький Володимир. Це ви його знаєте. Ну і є моя Ощад на Оскара. Всім дякую, ми полетіли. Хлопцям, я так понимаю, вас надо передать привет в военный госпиталь, что мы с удовольствием и зробим. Если вы передасте им привет, то я им передам привет в виде якоїсь вкусної гостинця. Все, я пішов, вже мені холодно дуже.